Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити класну лего-анімацію. Перше. Потрібно придумати класний сюжет мультика, про що він буде і на яку тематику він буде. Друге. Потрібно підготувати фігурки, які підходять до цієї тематики. Тобто, я не буду брати фігурку солдата для шкільної історії або фігурку простого жителя для мультика про римлян. Ще зробіть розкадровку вашого мультика, щоб ви знали, що ваш герой має робити і які мають бути дії в вашому мультику. Третя – це підготовка декорації. Я б порадив вам робити максимально деталізовані сцени для того, щоб вони були насичені і не виглядали пусто. Ще б я вам порадив ставити на задній фон менші будівлі для подачі перспективи в кадрі, так як я робив в багатьох мультиках, наприклад, Буча або Контрнаступ на Харківщині. Далі переходимо до освітлення. У мене є одна ось така лампа і одна надвісна. І мені цього поки що вистачає. Було б в ідеалі ще одну докупити, але в загальному мені подобається. І вам теж раджу, мінімум дві лампи. Далі переходимо безпосередньо до самої зйомки. Ви спитаєтесь, на що варто знімати? Я вам скажу так. На мою думку, немає як такої різниці, на що знімати. Можете хоч на вебку, хоч на телефон, хоч на камеру. В цьому, ну, якби є різниця, але невелика, тому що можна взяти, ну, класний телефон, і в тебе буде якість така сама, як на камері. Але можна взяти дорожчу камеру, але це вже буде бити по кошельку. І тому знімайте на все, що вам зручно. І головне, щоб результат був нормальний і привабливий для очей. Зараз я вам покажу, як я сам знімаю анімацію ходьби, і як я вам порадив самому, і скільки кадрів в секунду потрібно знімати, і в якій програмі. Знімаю я у програмі Stop Motion Animation. Ставимо нашу фігурку. Далі переходимо до налаштувань, нажимаємо на букву М, All, нажимаємо і ставимо до яскравості. Зменшуємо, щоб було яскрава більш картинка. І зближуємо, ну це вже по потребі, щоб наш головний герой був по центру. Ось так. І зараз я вам покажу, як робити саму анімацію. Особисто я роблю анімацію більш повільну для п'ятнадцять еф пі ес. Ставимо спочатку так ногу і руку трошки віддвигаємо назад.
Далі переставляємо її трошечки і фотографуємо. Тепер ще трошечки. І ставимо її в таке положення. І далі забираємо ногу так, ніби вона стоїть. І ще раз, і так далі. І дивимося, що у нас вийшло. Так, ось так у нас вийшло. Ставимо п'ятнадцять кадрів в секунду. І дивимося, що вийшло. І вона плюс-мінус приємна на очам. А якщо поставимо на дев'ять, то вона буде занадто якби повільна, вона буде, типу, видно ці кадри, якось так. І зараз я вам покажу, як робити біг. Робимо кадр один, далі переставляємо ногу так само, як в ходьбі. Далі вже на один пін зсуваємо нашу фігурку. Далі робимо ось так, майже як в ходьбі, і ставимо її в нормальне положення. Ось так. І так ще раз повторюємо і ще раз. Ну, це анімація мінімум для дванадцять еф пі ес кадрів в секунду, тому що менше вона не буде виглядати так повноцінно, вона буде занадто, типу, як дьоргана, чи може, якщо так можна сказати. Ось так. І так повторюємо до тих пір, скільки вам не потрібно по сценарію, щоб ваша міні-фігурка бігла. І на мою думку, саме краще кадрів в секунду знімати м- мінімум дванадцять, щоб картинка була повністю повноцінна. І якщо мене питаються, типу, ну, або не навіть не питаються, а в коментарях я бачу, що от, кажуть, більше знімав еф пі ес. Типу, це неправильна порада, тому що потрібно не тільки кадри в секунду збільшувати, але й і саму плавність всіх рухів. Бо якщо ти зробиш, просто збільшиш еф пі ес, то воно просто буде занадто якесь бистре і не буде сприйматися очами. Ось і такий коротенький урок підійшов до кінця. І кому сподобалася така рубрика, пишіть в коментарях. І якщо ви хочете, щоб я зробив відео, як я монтую свої мультики, як я наложу ефекти, хромакей, звук і тому подібне, пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, всім пока.